Також французька преса повідомляє, що спецслужби країни хочуть отримати доступ до зашифрованих переписок у месенджері, який пов'язують із злочинними угрупуваннями. Крім цього, Дурова перевірять на можливі зв'язки із Кремлем. У Росії вже почали панікувати, і, зокрема, віце-спікер Держдуми Владислав Даванков закликав своїх дипломатів докласти усіх зусиль для переміщення Дурова на територію Арабських Еміратів або ж Росії. Він зазначив, що арешт підприємця має політичний характер і є інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів Telegram. Відомо, що Telegram – це основний чат для комунікації серед росіян на фронті. У цій темі долучається до нас наразі Олег Постернак, це політтехнолог. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, як ви оцінюєте затримання Павла Дурова? Чому це сталося саме зараз? Невже він справді міг бути поінформований про те, що його затримають? Чому тоді приїхав? Чи бачите збіг, чи все ж таки справді якусь конспірологію в тому, що він перебував в Баку саме в той час, коли там був Путін? Власне, усі білі нитки цієї історії, які вам здаються зараз на поверхні, будь ласка, розгляньте їх для наших глядачів.
А, ну, спершу, звісно, хочу зазначити, що навряд чи Дурову вдасться а, підняти оцей, цю кампанію про що відбулося порушення свободи слова, відбувся наступ на свободу слова. Ні. Мова йде про те, що Telegram є о, саме тою платформою, тим месенджером, який е, найбільше дозволяє е, розміщувати контенту, який має кримінальний відтінок. Тобто претензії французьких правоохоронних органів, вони абсолютно виправдані. Telegram – месенджер номер один в Україні. Тому треба е, мати на увазі, що ця подія може вплинути на дискусію, яка триває в українському суспільстві щодо можливості заборони цього месенджеру через співучасть в російських пропагандистських інформаційно-психологічних операціях. Якщо говорити конкретно щодо персони Дурова, то за повідомленнями керівника Центру протидії дезінформації пана Коваленка, не виключено, що Дуров шукав зустрічі з Путіним в Баку. На це говорять дуже багато факторів, і, але <clears throat> ця зустріч не відбулася. Враховуючи ту паніку та ту інформаційну хвилю, яка зараз здійнялася в Російській Федерації, можна спокійно припустити, що Дуров був надзвичайно важливий для Росії. Я нагадаю, що саме месенджером Telegram користується вся російська армія, всі російські військовослужбовці, які мають, ну, координують свої дії, в тому числі через цю платформу. Тому контроль, якщо будуть розшифровані повідомлення, якщо Дуров дасть свою згоду на це, а він та людина, яка дуже, враховуючи його там відносини з російською владою після інциденту з контактом, да, то він та людина, яка в принципі не відкидає співпрацю з спецслужбами, і в тому числі і іноземними спецслужбами. Це буде великий успіх, успіх Заходу, і це буде великий успіх України в напрямку утвердження протидії всі величезній, масштабній інформаційній машині Російської Федерації. Але тим не менш є одне але, на яке треба зразу ж підкреслити. Французька система правосуддя надзвичайно гнучка. Випливти, скажімо так, сухим з лещат французького суду надзвичайно, ну, те, що легко, але можливо. Тому тут треба ще дивитись, що врахувати той факт, що Дуров найме, ну, найкрутіших адвокатів, які будуть пробувати всіма можливостями довести нікчемність всіх цих звинувачень. Нагадаю, що його звинувачують в тому, що Телеграм поширює порнографічний, наркотрафік, наркотрафік, сприяє наркотрафіку, порнографічний, кримінальний контент, і що становить значним ризиком для системи світової безпеки.
Трошечки ще хочу про саму постать Павла Дурова і того, як Російська Федерація могла і справді з такою цінною людиною в своїй нації працювати. Адже ще в дві тисячі чотирнадцятому році Павло Дуров виїхав з Росії і взагалі просив не називати і не зазначати його як громадянина Російської Федерації у будь-яких світових пабліках, ЗМІ і не асоціювати його з Росією. Також він демонструє дуже прогресивні погляди, він вегетаріанець, лібертаріанські політичні погляди він має, тобто відхрещується від свого коріння як такого. Але чи могла Російська Федерація так просто відпустити такий кадр, розуміючи, наскільки серйозний медійний вплив він має? Як могла Росія продовжувати використовувати Павла Дурова, поки він прикидався, що до Росії стосунку немає?
О, дивіться, це дуже класно відтворена легенда. Коли людина, наприклад, дає інтерв'ю і критикує начебто на камеру Еф Ес Бе. Коли Дуров підкреслює, що він ні в якому разі ніколи не працював з російськими спецслужбами і ні не дозволив їм мати доступ до системи Telegram, що він дуже цінує свободу слова, дуже цінує. Все це поступово роками, роками нашарюється, утворює такий культ, знаєте, такого маска на мінімалках.
Російського Ілона Маска, да? І з таким якісним, створеним штучним прозахідним реноме. Дуров – це дуже вдалий піар-проект російської гебні. Це найкращий піар-проект російської гебні. І тепер з'явився шанс це поламати. Я закликаю всіх тих українців, які думають, що Дуров – це їх герой, враховуючи всі його фрази, всі його ці ужимки, де він підкреслює свою начебто абсолютно не, небажання працювати з російськими вла- вла- властями, я вам скажу так: маємо вдалу е- операцію російських спецслужб, тривалу роками, спрямовану на створення штучного сприйняття Дурова як начебто недотичного до російського, до російської влади, до російських спецслужб людини. Їм це вдалося. Тому зараз, коли ми бачимо істерику блогерів, російських політиків, депутатів, шалений той накип, який здіймається в Росії, ключова ознака, знаєте, не треба бути, не треба бути людиною, яка там аналітиком, щоб не, не побачити цього. Свідчить явно про те, що росіяни втратили цінну, російська спецслужба втратила, втратила дуже цінну людину.
Насправді це дуже специфічно, так вболівати, так вступатися за людину, яка відхрестилася публічно від своєї батьківщини як такої. Дуже не схожа на типових росіян, які чомусь того, хто вирішив вирватися, став для них раптом таким цінним. Цей процес триватиме дуже довго. Справа технічно дуже і дуже складна. Для того, аби знайти всі необхідні докази. Робота з такими медійними медійними пластами дуже і дуже тривала. Як, за якими реакціями Росії можна буде відстежувати дійсно їхній зв'язок спецслужб із Дуровим, тому що безумовно, що Франція, як цивілізована країна, не може політично використовувати цей процес, тиснути на Росію, там, наприклад, також і в інших питаннях, навіть стосовно наступу на е, українську територію. Але Росія може сама себе видавати, коли будуть розкриватися ті чи інші е, злочини Павла Дурова, ну і, власне, тих, хто причетний до роботи Телеграму в інтересах Росії. Як вона себе може видавати, як світовій спільноті реагувати на ті а, а, розкриті вже справи, які будуть вести справді до злочинів Російської Федерації?
Почнемо з офіційних заяв. Чесно кажучи, росіянам варто було б промовчати в цій ситуації, щоб не світити, але вони, я думаю, не будуть стримуватися. Для них це буде спроба уколоти там Захід в переслідуваннях начебто свободи слова.
Telegram нічого спільного з свободою слова не має. Це лише технічна платформа, яка сприяє кримінальному бізнесу світового масштабу і передусім наркотрафік. Другий момент. Росіяни будуть робити зараз замовні кампанії. Хто почав вписуватися на Заході? Хто почав вписуватися за е, е, Дурова? Подивіться, Ілон Маск, е, наша улюбленця е, Тейлор Грін, Марджорі Тейлор Грін, е, конгресменка, да, яка фанатично налаштована проти української допомоги. Такер Карлсон, е, любитель брати інтерв'ю військових злочинців е, в Москві. Тощо. Тобто, знаєте, мені таке, таке стається враження, що вскривається вся проросійська мережа по всьому світу. Хоча, умовно кажучи, проросійська мережа, да, бо навряд чи Ілона Маска можна на сто відсотків вважати проросійською, але тим не менш. Вся ця група підтримки, вона явно пов'язана з Російською Федерацією, якщо не безпосередньо фінансово, то принаймні віртуально і інформаційно так точно. Ось, будь ласка, вам приклади того, як буде діяти Росія і далі.